Христос народився. Ми разом з вами продовжуємо роздумувати про Різдво Ісуса Христа і прочитаємо разом з вами Матвія, перший розділ, 23 вірш. Ось діва зачне в утробі, і сина породить, і дадуть йому ім'я Еммануїл, що означає «з нами Бог». Еммануїл. Ема, Еману, з нами, Ел, Бог. Да? Вже ми маємо знати, Ел – це є Бог, Еммануїл – з нами Бог. Ось діва в утробі зачне і сина породить. Мене добре чути? І там добре чути? І там з тої сторони теж добре чути? Ну, слава Богу. Знаєте, деколи ми разом можемо бути, з нами Бог. Ми разом, але ми один одного не чуємо. Питання до нас, чи ми чуємо сьогодні Бога? Я сижу зараз тут, я чую Бога, чи я можу настроїти свої вуха, щоб почути, що хоче сказати Бог? Еммануїл, з нами Бог. Дуже добре, знаєте, задати собі такі питання. Чому я бажаю, чому ти бажаєш, щоб Бог був з тобою? Подумайте. Чи ти бажаєш, щоб Бог був з тобою? Що ти хочеш від Бога? Як ти можеш знати, що Бог з тобою? Чи достатньо тобі того, що Бог з тобою? Чого ти сумніваєшся? Чого ти сумніваєшся, що Бог з тобою? Як утверджуватися в тому, що Бог зі мною? Ми читаємо знову, знаєте, Матвій, він дуже цікаво говорить. Він каже, назвуть йому ім'я Еммануїл, що в перекладі значить «з нами Бог». Цікаво, чого він говорить, що в перекладі? Знаєте, багато сьогодні людей розуміє це, в нас є перекладачі, хто приїхав з України, він знає, що таке переклад. Переклад робиться для того, щоб нас можна було зрозуміти. І Бог, Він нам це говорить, і Матвій, якби він показує це для тих людей, які він написав, Еммануїл – це не просто ім'я. Еммануїл має значення, і це значення потрібно, щоб ми поклали в своє серце. Еммануїл – це відкриття того, що Бог став доступний не тільки євреям, які розуміють, що означає слово Еммануїл, але він став доступний для всіх, для язичників, для мене. Еммануїл означає Бог з нами для всіх. Що дає нам ця істина, що Бог з нами?
Що дає вам ця істина, що Бог з вами? Ми любимо дивитися фотографії, і знаєте, і перша річ, яку люди роблять, коли дивляться фотографію, вони шукають кого на фотографії? Себе. А чому? Тому що наше життя, воно стосується нас. І коли нас щось стосується, воно стає для нас важливим. Коли нас щось не стосується, знаєте, я можу тут сидіти і нічого не слухати. Воно мене не стосується. Щось інакше може мене стосуватися. Матвій каже в перекладі, що всі язичники, я в тому числі, зрозуміли, що Еммануїл стосується мене. Як? Як Еммануїл стосується мене? Як оце з нами Бог, ім'я Бога, який відкриває себе, стосується тебе? Давайте ми подивимося, знаєте, на такі три речі. Перше, ми подивимося взагалі оце ім'я Еммануїл, або з нами Бог, чому Бог хоче, або чому Він відкриває себе в цьому імені через історію. І перше, ми бачимо в Старому Заповіті, Бог відкриває себе Еммануїл, або з нами Бог, в якому значенні? Ви дуже, знаєте, дуже цікаво замітити, що в значенні тому, щоб людина не мала страху. Щоб людина, коли вона почує, коли вона боїться і вона чує «Я з тобою, не бійся», оцей страх міг перейти. Друге, ми бачимо, що сам Еммануїл, коли він прийшов, оця присутність Бога в його житті, що вона значила? Що вона значила для його сім'ї, в якій він був присутній сам Бог? І третє, я хотів би, щоб ми побачили, що Бог, Він обіцяє свою постійну присутність для нас сьогодні. Послухайте, Він обіцяє постійну присутність зі мною, з тобою в житті кожної своєї дитини. І так, перше, що ми бачимо в Старому Завіті, то що Божа присутність, з нами Бог, Еммануїл, Він проганяє страх. Ви знаєте, напевно, кожен з батьків, він переживав такий момент. Вже положили дітей спати, особливо маленьких, і вони вже доросли до того віку, коли ти їх положив окремо. Ніч, дитина приходить до тебе. І знаєте, їй страшно, вона боїться. І коли вона приходить до тебе, що ми робимо? Батьки. Знаєте, ми не починаємо її переконувати в тому, що то, знаєте, просто темно, треба і знаєте, так переконувати. Що ми їй робимо? Просто ложимо біля себе. І все, і дитина заспокоюється, одна хвилина, вона спить. Знаєте, чому так? Тому що присутність того, хто має силу допомогти, хто любить, хто захистить, вселяє надію. Вона допомагає перемогти страх і приносить спокій. Присутність батька чи матері, вона приносить спокій. Послухайте, ім'я нашого Господа Еммануїл, що означає з нами Бог. І Він хоче, щоб ми, розуміючи, що Він з нами, перемагали наші страхи, знали, що поряд той, хто має силу допомогти, той, хто дає надію, І щоб наше серце знову наповнилось спокоєм. Ім'я Господа – сильна башта. Прибігає до неї праведник, і він в безпеці. Він в безпеці, тому що з нами Бог. Знаєте, Бог в Старому Заповіті чітко вчить свій народ, що його присутність має проганяти страх і давати спокій. Коли Ізраїль вийшов з Єгипту, вони послали розвідників в край Ханаанський. І знаєте, ті розвідники, повернувшись, більшість з них кажуть, там великі укріплені міста. Там навіть ми бачили велетнів. Знаєте, коли люди почули це, страх, він якби ампліфікує оцю новину, і там ця зла вістка починає, знаєте, настільки бути страшна, що ми читаємо, люди кажуть, цей край поїдає мешканців, коли ізраїльтяни почули. А весь той народ, замітьте, що робить страх. Весь той народ, люди високі на зріст. Страх він робить, кажуть, страха очі великі. І наш Господь хоче, щоб ми з вами, як християни, розуміли, коли з нами Бог, цей страх має бути прогонений геть. Тільки двоє людей, Ісус Навин і Калев, вони заспокоювали народ істиною, що з ними Бог. Послухайте уважно, що вони сказали. Це люди, які теж були там. Це люди теж, які бачили укріплені стіни, теж бачили велетнів. Але їхнє серце зовсім інакше відноситься до тих обставин. І вони кажуть так: не бунтуйтесь проти Господа, числа 14:9. І не бійтеся народу того краю, бо вони хліб для нас. Їхня тінь відійшла від них, а з нами Господь, не бійтеся їх. З нами Господь, не бійтеся їх. Божої присутності достатньо, щоб подолати страх і перемогти. Ми читаємо царя Ізраїлева Давида, який вмів підкріпляти свою душу розумінням того, що Господь зі мною є. Він вмів підкріпляти свою душу. Еммануїл. Ми читаємо один з відомих псалмів. Господь то мій пастир. І він навчає таких слів. Коли я піду, хоча б навіть долиною смертної темряви, не буду боятися злого. Чому? Ти при мені. Бо ти при мені, твоє жезло і твій посох, вони мене втішать. Це людина, яка не боїться не тому, що вона просто сильна, не тому, що нема страху і не тому, що темно. Це людина, яка не боїться, тому що рядом з нею Еммануїл. Рядом з нею йде той, кого присутність, вона проганяє страх з нашого серця. І нам потрібно проповідувати своєму серцю ці речі. Послухайте, чи навчився я, чи навчилися ви заспокоювати свою душу істиною? Мій Бог Еммануїл, Він з нами.
Ви знаєте, коли ми дивимося в Новий Заповіт, Божа присутність, вона не означає, що все буде легко. Послухайте ще раз, Божа присутність не означає, що все буде легко. Коли ми думаємо про Марію і Йосипа, ви знаєте, написано навіть в самій тій історії, яку ми прочитали, ангел з'являється Йосипу і каже: не бійся прийняти Марію, дружину свою. Він каже, не бійся. Сама ця історія вже в самого Йосипа, що сталося, і це нерозуміння, знаєте, тих обставин, які відбулися, чому так, чому зі мною, викликав страх. І ангел має прийти і сказати йому, не бійся. В нього не були прості обставини. Замітьте, Марія молода, і в неї непрості обставини. І коли тільки народжується оцей Бог, Еммануїл, Бог з нами, він народжується через трошки часу. Через трошки часу. Ми читаємо про те, що Ірод, він бажає вбити всіх дітей. Чи це було просто для батьків? Чи це було просто для Йосипа і Марії зібратися і втікати в Єгипет, залишити все на деякий час, на роки, скоріше всього. І знаєте, втікати в Єгипет і мати ці тяжкі обставини, коли Бог з ними. І розуміти, що Бог з нами. Знаєте, багато з людей сьогодні, напевно, це дуже добре розуміє, що обставини в мене не є легкі. Обставини, можливо, ви приїхали, і у вас не є легкі обставини. Можливо, хтось тут а зараз думає за роботу, за дітей, і взагалі має якісь переживання, відносини недобрі. Обставини дуже часто вони можуть бути важкі. Но ці обставини, я хотів, щоб ми розуміли, що Еммануїл говорить не про те, що обставини будуть легкими. Еммануїл говорить про те, що Бог буде серед важких обставин з нами. Життя Ісуса, знаєте, воно було позначено. Послухайте, хто думає про свої обставини і думає, чи Еммануїл, воно відноситься сьогодні до мене. Життя Ісуса, воно було якби позначено опозицією, труднощами, стражданнями. Але і наш Еммануїл укріпляв себе тим, що він ніколи не один. І навіть страждання не значили, що Бог залишив його. Послухайте, що він говорить, коли наближаються його страждання. Івана 16:32 ми читаємо. «Ото настає година, і вже настала, що ви розпорошитесь кожен у власне своє, а мене самого покинете. Та не сам я, бо зі мною Отець». Послухайте, можливо, хтось з нас сьогодні сидить, і він одинокий, йому важко, він думає, що всі його покинули. Коли ми читаємо це ім'я Еммануїл, ми маємо знову підкріпитися цією надією. Бог з нами, Він не покидає. Обставини можуть бути тяжкі, але Еммануїл, Він зі мною.
Ви знаєте, інколи замість того, щоб підкріпитися в часи страждань цією істиною, підкріпитися в часи труднощів, в часи переживань, в часи, можливо, коли ти не розумієш, що відбувається навколо, ми стаємо похожі до людей, яких Бог називає, каже, ви спокушуєте мене. Коли Ізраїль, він вийшов з Єгипту, і вони проходили ці переживання, які вони проходили, проходили випробовування різні, коли, можливо, води в них не було, і їм треба було покликати до того, хто рядом. Знаєте, що вони казали наоборот? Вони казали такі слова. Вихід 17:7 ми читаємо. «І назвав він ім'я тому місця Маса Мерива через колотнечу Ізраїлевих синів і через випробування ними Господа, коли казали, чи є Господь серед нас, чи нема». Це люди, які стикаються з ці стражданнями, випробуваннями і починають запитати питання, Бог серед нас є чи нема? Знаєте, Господь, він не похвалив таке відношення до нього. Він не похвалив таке відношення. Він каже, ви випробовуєте мене, ви бачили чуда мої, ви бачили діла мої, ви перейшли Червоне море, і ви йдете по цій пустині, і ви задаєте питання, чи є Бог зі мною, чи нема. Дорогі брати і сестри, чи не варто нам заглянути, що Бог зробив для нас, прийшовши на землю, показавши цю любов, відкривши, що Він любить нас, любить мене, а ми сьогодні, довіряючись Йому, чи не довіряємося Йому? Коли я щось пообіцяв, знаєте, я думаю, кожен з нас, ми стараємося це виконати. Ми стараємося, щоб наше слово мало якусь силу. Коли ми говоримо про Слово Боже, Він каже, моє ім'я Еммануїл, я з тобою. Укріпися, дорога душа, цією істиною, не випробовуй Господа. Ви знаєте, і Божа присутність, коли ми говоримо про Еммануїла, про нашого Господа, вона обіцяна. Вона обіцяна. Вона не просто Бог намікає про це, Він не просто рекомендує, каже, ну, я буду, можливо, з тобою, я подумаю. Він обіцяє свою присутність своїм дітям. І Він дає задоволення тим людям, які знають це, Він дає задоволення в тому, що ми маємо. Ви знаєте, ви можете сказати, як знати, що Бог зі мною? Як знати, що Бог, Він зі мною є? Я сьогодні закінчиться, як хтось сказав, виключиться, знаєте, цей свич, затихнуть колядки, завтра робочий день, завтра переживання, можливо, далі думка, як бути. Ви знаєте, як знати, що Бог, Він зі мною? І ми читаємо, Матвій якби починає оці слова, оцю Євангелію, да, цими словами. Ось діва в утробі зачне, і сина породить, і назвеш йому ім'я Еммануїл, що в перекладі означає «з нами Бог». І він закінчує цими словами. Євангелію Матвія 28:20, він каже, слова Христа цитує, каже, я перебуватиму з вами повсякденно.
Не тільки в добрі часи, не тільки в погані часи, повсякденно. А дні бувають різні. Аж до кінця віку. Ісус, Він по обітниці з нами. Ми повинні укріпитися цією істиною і довірі до Нього. І знаєте, ця обітниця, вона має оцей дизайн, щоб ми навчилися бути задоволеними. Ви знаєте, сьогодні люди часто бувають незадоволеними. Сьогодні ми говоримо, ми порівнювати любимо, ми думаємо, знаєте, хтось, він приїхав з України і він незадоволений. Я зустрічаєш і таких людей, знаєте, коли люди недовольні, там було краще, ті люди, які тут живуть, тут їм щось не подобається, дороги не подобаються, обставини не подобаються, співи не подобаються, знаєте, робота не подобається, якісь такі недовольство, недовольство, недовольство. Ім'я Еммануїл, коли з нами Бог, і ми вчимося тому, що Він піклується про нас, ми вчимося довіряти Йому і бути задоволеними з того, що ми маємо. Ми читаємо Євреям 13, 5, 6 такі слова. «Будьте життям не грошолюбні, задовольняйтесь тим, що маєте. Сам бо сказав, я тебе не покину, ані не відступлюся від тебе. Тому то сміливо говоримо, Господь мені помічник, і я не злякаюсь нікого. Що зробить людина мені?» Божа обітниця, послухайте, вона каже, я тебе не покину, я не відступлюся від тебе. І далі він говорить, апостол, він думає про ці слова і каже, будьте життям не грошолюбні, задовольняйтесь тим, що маєте. Коли ми розуміємо, що з нами Еммануїл, з нами Бог, ми повинні вчитися бути задоволеними людьми. Ми повинні вчитися бути вдячними людьми і, знаючи, що Бог, Він з нами, сказати, Господи, я дякую Тобі, які є за обставини, які я маю сьогодні в моєму житті. Ви знаєте, напевно, ви переживали такий момент, коли ти говориш дитині, все буде добре, іди лягай спати. Цього моменту не є достатньо. Страх проганяється, послухайте, не самопереконанням, але вашою батьківською присутністю в житті дитини. Ви знаєте, сліпому ти не можеш просто сказати «відкрий очі». Йому потрібно, щоб той, хто має владу, дав йому зір. Нам не тільки потрібно християнське вчення і знання, і набивати голову тим, що ми знаємо, як треба робити. Нам потрібна присутність Господа і спілкування з Ним кожного дня. Нам потрібно, щоб Бог, Він був з нами, а ми були з Богом.
Дивлячись, знаєте, на народження Ісуса, на те, що Бог, Він приходить в тілі, на Його життя, на Його смерть, на Його воскресіння, ми можемо назвати Його Еммануїл. І я дуже би хотів сьогодні, знаєте, щоб ми розуміли, що проблема, от, коли ми думаємо про різні мотиваційні речі, які йдуть в наше життя, різне вчення, але ми самі не наближаємося до Господа в наших молитвах. Ми самі не йдемо до того батька, який може нас прийняти в свою присутність. Воно дуже мало нам поможе. На деякий час, тільки короткий, знаєте, ми зможемо зрозуміти щось, попробувати переконатися, але нам потрібна його присутність. Нам потрібно, щоб Бог, Він відкрив очі, Він зцілив душу, Він дав силу встати. Як це зробити? Ми знову чуємо сьогодні ці слова. Я з тобою. Не бійся, моє ім'я Еммануїл. В цій маленькій дитині Бог прийшов серед нас. Нехай Господь нас благословить, щоб ця істина, послухайте, ця істина, вона прогнала наш страх. Можливо, сьогодні хтось має страх. Я би дуже хотів, щоб ви звернули увагу на ці слова, що Бог говорить. Моє ім'я Еммануїл. У важких обставинах ми можемо укріпитися, що Бог допоможе їх перейти. Бог піклується про нас, тому обставини, які ми маємо, не випадковість. Ми можемо бути сміливими, тому що Бог, Він з нами. Бог наш помічник. Що може зробити людина мені? Якщо ти сьогодні, друг дорогий, ти теж можеш мати впевненість в тому, що Бог, Він може бути з тобою. Як? Через Ісуса Христа. Через Христа, тому що Він сказав, йому назвуть ім'я Еммануїл. Бог з нами. Не будь сьогодні, як ізраїльтяни, знаєте, які казали, чи Бог серед нас? У мене проблема, чи Бог серед нас? Але нехай сьогодні ці слова, слова пророка з книги Ісаї знову підкріплять нашу душу. Ось діва в утробі зачне, і сина породить, і назвуть йому ім'я Еммануїл, що в перекладі означає «з нами Бог». Амінь.